Передусім я хочу сказати, що кір – це є надзвичайно небезпечна, а головне висококонтагіозна інфекційна хвороба. Вона небезпечна передусім своїми ускладненнями, такими як отит, запалення легень, інші ускладнення. Ну, а поза цим вона має і більш віддалені негативні ефекти на зразок підгострого склерозуючого паненцефаліта. Це смертельна недуга. Статистично доведено, що кожна одна із тисячі людей, які захворіли на кір, може, мають отаке ускладнення, яке завершується летально. Ліки на сьогоднішній день від цієї недуги не існує. Крім того, кір надзвичайно контагіозний. Знову ж таки, статистично доведено, дев'ять із десяти людей, які контактують, які є нещепленими, не мають імунітету, і контактують із хворим на кір, вони обов'язково захворіють. І у зв'язку із цим він має тенденції до швидкого розповсюдження і можливі, можливе виникнення так званих спалахів. Останній спалах у нас в Україні був зареєстрований в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Якщо в сімнадцятому році в Україні було чотири і вісім десятих тисяч захворілих, то вже на наступний рік, в вісімнадцятому, ця цифра зросла більше як в одинадцять разів, більше п'ятдесяти трьох тисяч. У нас в області у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році також мав місце спалах кору, коли захворіли тисяча двісті шістнадцять жителів нашої області, і зростання захворюваності в дев'ятнадцятому році у порівнянні із сімнадцятим становило вісімдесят п'ять разів. Тобто це ще раз говорить про те, що ця недуга дуже швидко розповсюджується. Крім того, спалахи кору мають властивість, таку властивість, як циклічність. Вони повторюються зазвичай десь раз у п'ять років. От, зважаючи, що останній спалах ми мали в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, то в цьому році ми можемо очікувати з великою вірогідністю появу такого спалаху у нас в Україні. Основною причиною отаких спалахів є те, про що вже сказала Антоніна Сергіївна, це відсутність колективного імунітету. Для того, щоб такі спалахи були неможливими, необхідно, щоб не менше дев'яносто п'ять відсотків усього населення були щеплені від кору. Передусім мова йде про дітей. Нагадаю, що діти повинні отримати щеплення в однорічному і шестирічному віці, відповідно до національного календаря. На превеликий жаль, на сьогоднішній день в Україні нещепленими від кору є майже двісті шістнадцять тисяч дітей. У нас в області п'ять тисяч вісімсот тридцять дітей, відповідно до свого віку, не отримали щеплення від кору, від кору. І в зв'язку із цим, власне, В Україні стартувала так звана кетчап-кампанія або наздоганяюча кампанія з вакцинації проти кору. Метою цієї кампанії є щеплення всіх тих дітей, які були не щеплені в силу різних причин. Дуже важливо, щоб ця кампанія була завершена практично до початку нового навчального року. Вона є розрахована така коротко, на короткий термін. До вересня місяця ця кампанія має бути завершена. Чому? Тому що зрозуміло, що діти підуть в школу і в зв'язку із цим зростають в рази ризики появи і розповсюдження цієї інфекції в силу збільшення контактів дітей і таке інше. Я також хочу нагадати, і це теж дуже важливо, що відповідно до закону про захист населення від інфекційних хвороб, нещеплені діти, відповідно до національного календаря, вони не повинні відвідувати дитячі заклади. В нашій області підготовка до цієї кампанії була розпочата заздалегідь. Було затверджено на засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій відповідний план заходів щодо план дій щодо готовності і реагування на спалах кору. В червні місяці обласною державною адміністрацією було затверджено план проведення кетчап-кампанії, практично покроковий план. До цієї кампанії долучаються як фахівці нашого центру, так і управління охорони здоров'я, медична спільнота, освітяни, ну, медики, сімейні лікарі, освітяни, з органи місцевого самоврядування, виконавчої влади. З усіма ними були проведені відповідні тренінги, наради, семінари стосовно, значить, вирішення організаційних і практичних питань, що з тим, аби ця кампанія пройшла ефективно і оперативно в нашій області. У нас в області розгорнуто триста шість пунктів щеплень, чотирнадцять центрів масової вакцинації, чотирнадцять мобільних бригад. Вакцина проти кору і паротиту, і краснухи завезена в області у кількості десять тисяч триста доз. За потреби вона буде доставлена додатково. Я хочу підкреслити, до речі, що це комплексна вакцина. Вона також дає захист, стійкий захист від паротиту і від краснухи. До речі, для нашої області це теж актуально. Ми вже колись з вами е, обговорювали, що у нас в області в цьому році зареєстровано двадцять один випадок епідпаротиту. Ми мали місце на початку, мав місце на початку року спалах паротиту у Смілянській, Кам'янській і Балаклеївській територіальних громадах, коли захворіло сімнадцять дітей.
Завдяки своєчасно вжитим заходам фахівцями нашого центру, медиками, цей спалах був локалізований, ліквідований, але такі ризики існують і став можливим в зв'язку з тим, що діти не були щеплені відповідно до національного календаря. Вакцина є цілком безпечною. Та вакцина, яка планується застосовувати в Україні виробництво Нідерландів, вона абсолютно безпечна, ефективна, схвалена до використання Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Передбачається, що діти повинні отримати або одне, або два щеплення, в залежності від того, скільки вони там пропустили відповідно до національного календаря. Перерва між цими щепленнями складає один місяць, не більше одного місяця. Ну і тому є всі можливості на сьогоднішній день, ми повністю готові для того, аби належним чином провести цю надзвичайно необхідну вакцинацію. І на завершення хочу сказати, що, ви знаєте, лікарі, вони в силу своєї професії нерідко приходиться стикатися із випадками, коли хворому чи хворій вже неможливо допомогти. І я би закликаю кожного із нас, кожного із батьків зробити все залежне, аби не виникла така ситуація, що в силу того, що ви не щепили свою дитину, ви е- можете опинитися у безвихідній ситуації, коли вже допомогти їй не буде чим.